Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Насправді вони дуже чітко відслідковують ситуацію саме в Росії на предмет того, <clears throat> які кроки наступні може зробити Путін, тому що все, що можна було зробити в Україні, там якісь там червоні лінії, то він вже все зробив і всі помилки вже, напевно, проявили себе. Справді, є величезна небезпека, що для розширення цього конфлікту він може спровокувати якісь, ну, наприклад, невеличкий такий прикордонний конфлікт на кордоні з Білоруссю. Це один з тих варіантів, щоб активізувати. І йому надзвичайно дуже потрібна картинка того, що вони ввійшли в конфлікт з НАТО. І безпосередньо країни НАТО починають відповідати там чи якось реагувати на те, що там відбувається. Як проксі він може використати білоруську армію. Причому це, можливо, навіть не поставивши до відома саму армію білоруську. Це один з варіантів. Інший варіант, вони спостерігають уважно за активізацією, дуже подібно на те, що було в Україні напередодні активної фази війни, то, що відбувається в Казахстані, там заяви посла, активізація якихось дій військових частин по прикордонню, підняли голови деякі структурні організації в самому Казахстані. Вони надзвичайно сподіваються все ж таки на те, що будуть дестабілізаційні якісь процеси в Європі, пов'язані з енергоносіями. Вони сподіваються, що все ж таки їхні, ну, будемо так казати, агентура, в яку накладали страшенні гроші в деяких країнах Західної і Східної Європи, все ж таки проявить себе в тому вигляді, в якому і вона мала себе проявити, тобто вийдуть на вулицю з якимось протестними рухами. Тобто все в комплексі відслідковується спецслужбами, і вони розуміють, на що сподівається Росія. Я не думаю, що ті очікування, на які мріє Росія, вийдуть, тому що вже зараз видно, що спецслужби Західної Європи, зокрема Західної Європи, про Східну не буду казати, там вони давно вже над цим працюють, почали працювати на випередження. І один з тих випадків – це, власне, та ситуація, яку ми спостерігали по цим так званим рейхсбюргерам в Німеччині. Путін хоче посадити за стіл перемовин когось з західних політиків. Тобто йому потрібні перемовини, вже навіть не по Україні, а просто перемовини, в ході яких він ще раз підніме концепцію, яку вони закидали в грудні Минулого року на рахунок можливості там повернення до натовських кордонів 97 року, там не втягування України в НАТО, там, і так далі, і так далі. Можливо, під іншими такими, ну, не такими різкими фразами, але йому потрібно безпосередньо хтось за столом перемов. Йому вже не вистачає не телефонних розмов з Ердоганом, не телефонних розмов з Шольцем і Макроном. Йому потрібні перемовини. Перемовини можуть бути тільки як припинення якогось конфлікту, і от вони сидять там, говорять, і в ході цих перемовин він буде певні пропозиції. Він сподівається, що на тих перемовинах підстане питання і України, і таким чином затягнуть Україну за стіл перемовин вже через зовсім інше поле. Тому що він розуміє, що в Україні політики будь-якого масштабу просто вийти і сказати, що ми йдемо і завтра сідаємо за перемовини, ну це все, це смерть політична.
Европейские страны – это страны-изгои, моральные уроды во главе с политиками.
Ну, чим слабкіший режим, а режим в Ірані слабший в результаті внутрішніх протестів, які доволі масові, які продовжуються, які, не дивлячись на ті зусилля, що їх уряд там докладає, вони не вщухають. І розколу еліт, Іран слабкіший. Іран слабкіший, і слабкіша країна швидше йде на деякі речі, на які би стабільний режим не пішов. Однак, ну, треба все-таки зауважити, ми не знаємо точно, це все припущення про те, що зайшла нова партія шахідів, бо, в принципі, вони не використали всі ті, які у них ще були, там залишалося, можливо, до сотні, можливо, трохи більше одиниць. Це перше. Друге, ще під час літніх перемовин щодо постачання зброї з Ірану, Іран одразу пропонував налагодити виробництво в Росії. Так от я боюсь, що ми швидше будемо свідками появи цих виробів уже буцімто російською клеймом, зроблено в Росії, за іранськими технологіями, за іранськими такими лекалами. Ну, от, але співробітництво продовжується. Частина еліт іранських не хоче цього. Взагалі, іранська участь в агресії проти України в країні не популярна. Проте режим, перше, як я сказав, слабший. По-друге, може отримати зараз від Росії, з іншого боку, яка теж слабша, те, що він ніколи б не отримав. Ну, наприклад, авіаційну техніку. Росія просила і вимагала навіть з якогось моменту балістичні ракети з літа.
І досі вони не змогли досягнути результату, хоча, наскільки я розумію, декілька разів були близькі до цього. І декілька разів за ці там 3-4, півроку після з того часу, як почалися консультації про зброю з Ірану та Росії, вони були близькі до успіху, але щоразу оце вічне іранське можливо, або завтра, або ці неясні обіцянки, вони все-таки були швидше знаком мінус. Тобто вони їх не змогли. Ну, треба, щоб щось таке доволі потужне сталося для того, щоб вони пішли на цей крок. І тут ще одна специфіка позиції Ізраїлю за балістичні ракети. Іранці точно захочуть щось, що буде загрожувати інтересам Ізраїлю. Ізраїлю дуже не хочеться виступати на боці України, дуже хочеться підтримувати стосунки з урядом Путіна, особливо новому прем'єр-міністру Нетаньягу, який там його великий друг. Але поява там МіГ-35 там, чи просування іранської ядерної програми як варіант, як Росія може розрахуватися з Іраном, точно становитиме небезпеку для Ізраїлю. Ну і вони будуть докладати зусиль, зокрема, на своєму російському напрямку Єрусалим, щоб не допустити цього. Але шанси залишаються на те, що росіяни дотиснуть іранців. Залишаються.
Все есть, ракет сколько хочешь, высокоточного оружия сколько хочешь. Технически мы показали, что мы попадаем в любую точку, в какую захотим.
Ті війська, які знаходяться зараз на нашому кордоні з боку Білорусі, вони не є такими військами, які здатні зробити такий самий наступ. Правильно каже пан Павло, що навряд чи вони будуть атакувати, бо, по-перше, ми підготувалися до атаки, по-друге, вони навіть не в кількості справа, в якості справ. В них немає тої якості, немає того вишколу, який зміг би дати їм цю можливість. Але пан Столтенберг казав, що є велика ймовірність того, що Росія може втягнути інші країни в вже війну Росії проти НАТО, тому можна очікувати, що з боку Білорусі буде атака не на Україну, а буде атака на якусь іншу країну. Це може бути Польща, може бути країни Балтії, для того, щоб подивитись, як Альянс виконує п'яту статтю свого статуту, чи вступить він у війну, не підтримка моральна чи зброї, а саме війну проти Російської Федерації чи проти Білорусі, якщо з її боку буде завдан удар по якомусь із членів Альянсу. Тому отакі дії, ну це притаманно Російській Федерації робити такі провокації. От ми можемо очікувати. Але ще раз, якогось наступу тою технікою, тим вишколом, і в тому числі тою кількістю людей, яка є в Білорусі на кордоні з нашою країною, очікувати наступ принаймні на Київ точно неможливо. Ну, може там Були розмови з боку Американського інституту вивчення війни, що це може бути атака на Рівненщину чи на Волинщину, якась спроба атаки, скоріше за все, це буде провокація, може ДРГ якісь там будуть щось робити. Але є предосторога, що все ж таки вони може бути, спробують зробити якусь шкоду в якоїсь країні, яка є членом Альянсу, щоб подивитися, яка буде реакція.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.